Короче, їду сьогодні утром на работу. Лопається тросик сцепления на пешеходке. Пішов в строительный магазин, купив хомутик, зафіксував на кончику тросика. Тут натягується сцепление, то есть регулируется. Сейчас тут свободного хода немає. То есть узяв, зробив, щоб сцепление типа трошечки буксувало. І їхав як на автоматі. Заводимо мотоцикл. Потом нажимаем просто тормоз. И все. Приїхали. Короче говоря, такого способа хватит доїхати до точки магазин або якась база, або додому.